Послання до Колосян, перший розділ. Павло, волею Божою, апостол Христа Ісуса, і Тимофій, брат наш, вітають людей Божих в Колосах, братів і сестер наших вірних в Христі. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого. Коли ми молимось, то завжди дякуємо за вас Богові, Отцю Господа нашого Ісуса Христа. Бо чули ми про вашу віру в Христа Ісуса і про вашу любов до всіх людей Божих. Адже все, на що маєте надію, чекає вас на небі. Ви вперше почули про це через послання істини, що є доброю звісткою, коли вам про неї проповідували. Та зараз вона по всьому світу поширюється і приносить плоди. Так було серед вас відтоді, як ви почули про милість Божу і визнали, що вона істинна. Ви дізналися про це від Епафраса, нашого улюбленого співробітника, вірного слуги Христа заради всіх нас. Він також розповів нам про любов вашу, натхнену Духом Святим. Тому й ми з того дня, як почули про це, не переставали молитися за вас і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнання волі Божої, великою мудрістю і духовним розумінням, щоб ви жили гідно Господа і усьому догоджали Йому, приносячи плоди у всякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, щоб ви зміцнювалися Його великою силою завдяки Його славній могутності, щоб ви могли знести всі турботи з терпінням і радістю. Дякуйте Отцеві, який дав вам можливість мати частину тієї спадщини, що належить Божим людям, які живуть у світлі. Він визволив нас із влади темряви і привів до царства улюбленого Сина свого, в якому ми маємо визволення і прощення гріхів наших. Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння. Бо все, як на небі, так і на землі, видиме й невидиме, трони й держави, правителі й влади, все прийшло через нього і було створено для нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки йому. Він – голова тіла, церкви. Він – джерело, початок усього. Він був першим, хто воскресив із мертвих, щоб стати першим скрізь і у всьому. Адже Бог у всій повноті своїй сподобав Христа, щоб жити в ньому. І через Ісуса Він знову поєднав у собі все, і земне, і небесне. Бог досяг миру через кров, пролиту Христом на хресті. Колись ви були чужими Богові, ви були ворогами Його через думки свої та лихі вчинки.
Тепер Христос примирив вас з Богом в своєму тілі через свою смерть, щоб повстали ви перед Богом святими, непорочними й невинними. І Він зробить це, якщо ви залишитесь непохитними й твердими у вірі своїй, якщо не відвернетеся від надії, дарованої вам доброю звісткою, яку ви чули. Ця добра звістка проповідувалася всім, хто живе на землі, і слугою якої я, Павло, став. Я з радістю приймаю заради вас страждання та готовий пройти через все те, що Христос ще мусить вистраждати за Його тіло, що є церквою. Я став одним з її служителів, бо був уповноважений Богом. Це було мені даровано заради вашого блага, щоб у всій повноті проповідувати послання Боже. Це послання – таємниця, яка була схована віками для поколінь, а зараз відкрилася Богом для Його людей святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина. Ця таємна істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж вас і є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу. Тож ми продовжуємо проповідувати Христа, переконуючи і навчаючи кожного з усією нашою мудрістю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Заради цієї мети я й працюю, борючись з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю. Амінь.